Кожен випадок складний та унікальний. За 2,5 роки у першому добровольчому хірургічному шпиталі надали допомогу понад 500 українським бійцям. Віднедавна реабілітацію тут проходить 29-річний Микола з Гостомеля. Повномасштабне вторгнення застало чоловіка у рідному місті. Згодом його окупували. Після звільнення, каже, переїхав на Прикарпаття. Проте вже за декілька днів вирішив стати на захист держави.
Проходив службу в 241-й бригаді ТРО Київ і виїхали на схід, на харківський напрямок під Білгородську границю. І з 22 по 24 травень я проходив службу командиром мінометного розчоту і отримав травму. Поставили мені протез лівого кульшового суглобу і вже в травні мене списали.
Здебільшого лікування у шпиталі триває 3 тижні, проте за потреби його продовжують. У клініці, каже медичний директор Гліб Соловей, пацієнтам надають повний цикл допомоги – операції, реабілітацію та психологічну підтримку.
Легких випадків тут немає. Зараз під час війни, то всі випадки, я б сказав так, що важкі. Ну, останній випадок, от у нас була важка деформація варусна антикорупційна деформація стегна хлопця. Після лікування у нього неправильно зрослося стегно, то прийшлося нам виправляти це. Там подовження робити і усунення деформації.
Зараз, каже керівник Станіслав Онищук, медзаклад має потужну операційну кімнату та достатньо персоналу для проведення 2-3 складних операцій щоденно. Та працює шпиталь у перевантаженому режимі. Клініка має обмежені розміри – всього 4 палати на 14 ліжок, а пацієнтів наразі є 18.
Ще в 22-му році ми розуміли, що ми рано чи пізно зіштовхнемося з таким питанням, коли потік, коли черга хворих буде настільки великою. До речі, це ж не тільки наше питання. Я знаю, що і в комунальних закладах та сама історія. Лікарні мають набагато більше запитів на лікування, ніж вони фізично можуть зробити. Найбільша наша потреба – це є додаткові палати і реабілітаційний зал для того, щоб навіть при тій самій команді, яка в нас є зараз, при тій операційній бригаді, при тій же ж кількості медсестер і лікарів, і реабілітаційної команди, ми можемо робити більше, але ми обмежені от фізичним місцем. Ми маємо проект прямо поряд біля нас, на сусідній ділянці, і ми хочемо там збудувати ще один корпус.
Лікування у шпиталі для військових безкоштовне. Витрати вдається покривати завдяки підтримці міської ради, грантових та благодійних коштів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.